Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал на YouTube. Я персональний стиліст і людина, яка обожнює моду, і я готова про неї говорити просто постійно. І тут я для того, щоб говорити про моду, давати вам якісь рекомендації. І сьогодні буде цікава рубрика, її дуже полюбляють в моєму інстаграмі, коли я роблю розбір образів дівчат, які надсилають мені образи. В інстаграмі роблю такі розбори, там я відбираю десь трьох дівчат і роблю їм розбори, тому що рілси вони короткі і за цей проміжок часу я не встигаю розібрати велику кількість образів. Цього разу мені надіслали дуже багато образів, і я хочу деякими з них тут поділитися і розібрати їх. Перш ніж почати, хочу сказати взагалі, для чого це робити. Це дуже сильно допомагає, наприклад, навіть якщо ви не брали участь в цьому розборі, ви можете подивитися і почути якусь помилку, наприклад, яку ви робите в своїх образах, і а, її зрозуміти, як її виправити. Насправді, велика кількість помилок в стайлінгу, вони дуже сильно часто повторюються. Тому е, слухайте, беріть для себе щось е, нове. І я тут буду розказувати, як покращити образ, що зробити, щоб образ виглядав більш стильніше, цікавіше, гарніше. Буду давати якісь рекомендації. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там ця рубрика також йде, і також вона цікава, мені дуже подобається. Я там ще даю рекомендації по одягу. Тому підписуйтесь, і також я буду рада бачити кожного в своєму закритому телеграм-чаті, в якому я навчаю стилю для себе. І насправді ця рубрика там просто на постійній основі, тому що дівчата можуть скидувати мені образи хоч щодня. І я їх буду коментувати. Долучайтеся до всіх методів, де ви хочете взаємодіяти зі мною. Я буду рада взаємодіяти з вами і допомагати вам в пошуку вашого стилю. Поїхали. Перший образ. Що мені одразу кидається в очі? По-перше, не зовсім коректна довжина нашого пальто. Насправді таку довжину часто обирають, тому що, частіше всього, тому що бояться обрати трішечки довше. Начебто ця якісь там п'ять-десять сантиметрів щось конкретно вирішать і зроблять вашу фігуру. Чомусь є така думка, що довжина максі вкорочує зріст, але вона не вкорочує зріст, вона витягує силует. Я дуже хочу, щоб ви підписались на таку дівчину, яка підписана в інстаграмі як Монік. А вона метр, якщо я не помиляюсь, я завжди забуваю, або метр п'ятдесят три, або метр п'ятдесят п'ять, можливо, метр п'ятдесят чотири, ну, коротше, десь так.
І вона завжди вдягає максі довжину, і ви можете подивитися, що воно не вкорочує її ніяк, а навпаки дуже класно і стильно на ній виглядає. Не потрібно боятися довжин, тому а, в вашому випадку я б додала от якусь довжину трішечки а, довшу, для того, щоб витягнути силует. Тому що мені подобається колір ваших джинс, а мені, мені подобаються ваші казаки. Єдине, що я б, напевно, не додавала ще й блакитну сорочку і блакитне пальто. Або, можливо, замінити пальто на якийсь інший колір, щоб воно не було ось так. От зараз виглядає так, наче ви дуже старалися підібрати цю сорочку під це пальто. А іноді в образах виглядає стильно, коли ви начебто не дуже сильно стараєтесь. І так виглядає набагато стильніше. Наступний образ. Тут у нас така шубка, капор, сумочка, кросівки і спортивні штани. І рукавички ще є. А в цілому прикольно, непогано виглядає. Єдине, що це часто також помилка, коли у нас образ, в якому не зовсім вистачає якоїсь структурності. І зараз це те, що ми бачимо. У нас виходить так, що образ занадто м'який. У нас м'яка шубка, в нас м'яка сумка, яка не тримає форму, у нас штани, кросівки, все супер таке м'яке, і хочеться додати якусь структуру. Це може бути просто додати більш структуровану сумку, яка тримає форму, і тоді ця сумка буде тримати е, вашу... <laughs> тримати і якби збирати ваш образ. Насправді це дуже класний прийом, коли ви берете в вашому м'якому образі, додаєте більш структуровану сумку. Структурована сумка – це сумка, яка має певну форму. Кругла, квадратна, але вона тримає форму. І навпаки, коли у вас більш структурований образ, для того, щоб розбавити його, буде класно додавати більш м'яку сумку. Це такий класний е, лайфхак, класний прийом, який дуже класно працює в образах. Наступний образ. Тут, насправді, ідея прикольна, але мені особисто забагато всього. У нас тут жилетка, в нас тут сорочка, в нас тут шуба дуже активна, в нас тут активне взуття, в нас тут окуляри, в нас тут рукавички. І хочеться якось трішечки щось прибрати. А я б, напевно, тут замінила б взуття і наш низ, я б вдягла щось більш темне, можливо, навіть чорне або темно-сині, штани більш класичні і чорні з витягнутим носиком якісь чоботи. Буде класно виглядати. Можливо, я б прибрала цю жилетку, але це не є чимось прямо обов'язковим. І тоді цей образ буде просто трішечки теж виглядати більш зібрано.
Наступний образ. Тут у нас легінси, такі чоботи жокейські, куртка. В принципі, непоганий образ для того, щоб просто кудись побігти, дуже швидко вдягнутись, на манікюр сходити, на каву. В принципі, непоганий. Якщо вам хочеться трішечки більше розбавити його, можна додати якийсь цікавий головний убір, той же самий капор якийсь, або кепку, бейсболку, або додати якусь яскраву сумку, також буде прикольно виглядати. А наступний образ. Тут мені також дуже багато м'яких фасонів. У нас така м'яка сорочка, спідничка, взуття, сумка. Все виглядає занадто м'яким. От знову ж таки, напевно, я б навіть замінила цю спідницю, можливо, навіть на якусь коротку спідницю, а чоботи додала прям супервисокі, щоб вони ось так зжмяклись. І мені здається, буде дуже прикольний такий образ, набагато цікавіше, ніж цей. Хочеться от просто попрацювати над цікавістю цього образу. А наступний образ, знову ж таки, ось тут хочеться попрацювати над фактурністю, тому що у нас дуже багато однакових фактур, які тут переплітаються. Це шкіряна сумка, шкіряна спідниця, шкіряне взуття, а далі йде ем, куртка і жилетка, і ця кофта, вона теж дуже переплітається. Хочеться чогось такого більш цікавого додати. Я б, напевно, прибрала тут куртку і додала б пальто. Якесь таке структуроване, яке тримає форму. І мені здається, що ця сумка трішечки завелика для ваших пропорцій. Це не означає, що її не можна носити, її можна носити, але я б е, носила її типу як клатч, просто так під мишку. Я розумію, що це може бути незручно. Тоді, якщо вам це незручно, то я б змінила б розмір цієї сумки. Наступний образ. Це базовий образ, сорочка, джинси, лофери, піджак. Мені особисто не вистачає чогось цікавого. Я б додала, наприклад, якісь джинси більш цікавого фасону. А, можливо, ось такі типу джинси-балун, можливо, джинси якісь суперширокі, можливо, джинси з якимись рваностями, потертостями, теж буде прикольно виглядати. Щось, на чому захочеться зупинити око і роздивлятися цей образ. Наступний образ те ж саме. Базовий, нейтральний, все окей. А, хочеться додати чогось цікавого і чогось такого, знаєте, от багато, багато образів, які я спостерігаю на цій рубриці, це дівчата висилають мені дуже Скажімо так, стандартні образи. Це не є чимось поганим, ні в якому разі. Я й сама часто вдягаю щось суперстандартне, але іноді хочеться це розбавити. Це можна розбавити за допомогою аксесуарної групи, взяти якусь цікаву сумку, взяти якесь цікаве взуття. Насправді, взуття багато хто недооцінює. От навіть якщо в цьому образі додати взуття, наприклад, білі якісь чоботи, ну це білі для прикладу, якісь, вони можуть бути не білі, якісь чоботи з видовженим носочком, вже буде виглядати образ набагато цікавіше. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. А, наступний образ. Ви себе дуже сильно ем, порізали пропорції свої. У вас виходить а, ось так пояс, а, закінчення вашої сорочки, закінчення вашої спідниці, шкарпетки, взуття. Ви дуже сильно порізали свій а, силует. Такого робити я не рекомендую, тому що це візуально розширює і робить вас нижчою. Я думаю, що ви сто відсотків не хочете це робити. І, скоріш за все, ви зробили це не спеціально, а просто тому, що ви не знали, що ці прийоми дуже сильно вкорочують ваш зріст. І, в принципі, портять силует. Що я б тут зробила? По-перше, я б точно взяла б більш а, таку а, щільнішу сорочку. Ця сорочка виглядає дуже тонкою, і там ще просвічується чорна сукня, і це виглядає не дуже охайно. Хочеться, щоб вона була прям супер така об'ємна і супер щільна. Наприклад, це може бути якась джинсова сорочка. Вона може бути подовжена, і ви можете її вдягнути на сукню. Єдине, що з сукнею, зверніть увагу, що вона має бути довша, ніж ваша сукня, тому що ваша сукня закінчується на тій частині ноги, на якій вона не має закінчуватися. Вона закінчується на ікрах. Частіше всього це візуально розширює ногу і робить вас нижчою. Тому зверніть увагу, що вам потрібна сукня довша. Шкарпетки я б тут прибрала, насправді, просто б залишила низенькі, щоб їх не було видно. Або щоб це були прям такі супер нашаровані шкарпетки, тоді це буде виглядати цікаво. Тому зверніть на це увагу. Наступний образ. Перше, по-перше, особисто мені часто не подобається, як використовують ремінь поверх на якісь речі, такі як піджак або пальто, і цей ремінь не для цього існує. Тому що частіше всього це виглядає гарно, коли цей ремінь або якийсь супер такий об'ємний, акцентний, або коли це Ремінь е, спеціально для цього створений, який буде тоненьким і буде класно виглядати і просто підкреслювати талію. Коли вдягають просто звичайний пасок, який використовують для штанів, це не завжди виглядає доречно. І я б цей пасок насправді замінила на, че... на, на якийсь більш тонкий. І якщо б чесно, я б замінила спідницю, можливо, на чорну спідницю, щоб не було такого контрасту, бо зараз виглядає, що це пальто, я так розумію, воно дуже коротке. І щоб не було цього видно, цього контрасту, я б додала чорне або сіре, чорну або сіру спідницю і прибрала б головний цей убір, тому що занадто супер жіночні всі силуети. І зазвичай в стилістиці дуже гарно і стильно виглядають образи ті, де в нас є протилежності. Це не означає, що ми не маємо носити занадто жіночні образи. Будь ласка, тут важливо, щоб ви мене почули. Це лише моя думка, як би цей образ виглядав би смачніше і цікавіше. Наступний образ мені подобається, все супер. Єдине, що я б, напевно, замінила взуття, тому що я не дуже люблю, я не фанат ось цього дублювання кольору. Це іноді виглядає так, як начебто спеціально зроблено. Можливо, це навіть не спеціально зроблено, але хочеться замінити просто колір взуття. А так, все виглядає, ну, досить непогано. Наступний образ. Е, ну тут, чесно, я не хочу, я ні в якому разі в цьому, е, в цій рубриці не хочу нікого е, образити якимось чином, але я кажу свою думку, і якщо ви відправили фото в цю рубрику, скоріш за все, ви хотіли б її почути. І, скоріше за все, ви б хотіли почути е, правдиву і чесну думку, а не просто похвалу, тому що іноді для того, щоб, е, знаєте, зміститися з якоїсь точки, потрібно почути щось, раді, заради чого потрібно зміщуватися. Я не знаю, чи я правильно пояснюю це все. Мені дуже подобається загалом весь образ. І мені не подобається, як сидить на вас спідниця, і цей кардиган, і е, це, цей тренч, і сумка. Потрібно все замінити, тому що е, тренч виглядає замаленьким, спідниця виглядає маленькою і е, кардиган виглядає маленьким. Хочеться якихось об'ємів, хочеться чогось цікавого. У вас дуже гарна фігура. Якщо ви будете пробувати щось нове, і я розумію, що пробувати іноді важко, але якщо ви будете пробувати щось нове для себе, ви зможете класно підкреслити свою фігуру. Я запрошую вас в свій чат, хочу бачити саме вас там, для того, щоб ми пропрацювали цей момент. Наступний образ непогано все виглядає.
Єдине що, напевно, я б додала сюди або іншу сумку, трішки меншу, тому що вона трішки вибивається з цього всього, виглядає завеликою. Або вдягла б інший піджак, навпаки, більш об'ємний. Я розумію, що ви хотіли підкреслити талію. Талію ми можемо підкреслити тим самим паском тоненьким, але хочеться чогось такого об'ємного, цікавого. Загалом образ виглядає непогано, але хочеться додати якоїсь такої цікавинки. Далі, ось тут, тут робота із пропорціями. Потрібно її прям провести дуже сильно, тому що у вас зараз візуально а, ваші ніжки виглядають ширше, ніж вони є, і менше, ніж вони є. Тому що ви неправильно підібрали довжину вашого верхнього одягу. Або, якщо ви обираєте цей верхній одяг, я рекомендую вдягати невисокі підбори. І, наприклад, штани темного кольору з колір цих підборів буде набагато краще, і це не буде так сильно різати ваш силует. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Наступний образ. Тут мені все подобається, гарний також базовий образ. Мені особисто хочеться додати трішки довжини в пальто, мені особисто хочеться додати щось або в кольорі, або цікавого силуету, але в цілому також може бути і такий образ. Наступний образ, насправді, теж дуже велика кількість таких образів висилають, де ви вдягаєте легінси, кросівки, пальто. Це непоганий образ, але якщо повернутися до початку цього відео, я рекомендувала, що класно виглядає, коли у вас, якщо образ м'який, сумка структурована. І от у вас якраз образ м'який, тут пальто м'яке, воно з спущеним плечем, тут все м'яке і сумка м'яка. Я б сюди сто відсотків додала більш структуровану модель сумки. Наступний образ. Е, я... Мені не дуже подобається, як ця спідниця сіла. Мені здається, що потрібно буквально на розмір більше і на сантиметр довше. Тоді буде класно виглядати, і я б замінила взуття не на мартінси, а на якісь високі чоботи по типу жакейські. Тоді буде набагато цікавіше виглядати. Тут мені, знову ж таки, хочеться замінити взуття. Я розумію, що це взуття колись було суперпопулярне, воно зручне і так далі, але воно не завжди виглядає окей на всіх пропорціях. Тут буде класно, знову ж таки, або видовжений якийсь носик, або супергруба груба підошва, прям грубіша, ніж тут є. Щось цікаве хочеться. І не робимо ці підкати на джинсах, а просто розпускаємо їх, щоб вони були повної довжини. А також зверніть увагу, якщо це не пальто, а піджак, що це не зовсім коректна довжина для вас, і вона буде вкорочувати зріст завжди. І я б рекомендувала звернути увагу на піджак трішечки коротше. Пальто також, якщо це пальто, також буде краще додати коротше, коротше пальто, тому що це візуально вкорочує ваш зріст. Наступний образ. Ем, дивіться. Е, зараз е, також записувала рілс на дану тему, що зараз повертаються картаті сорочки, але дуже класно носити їх в якихось нетипових стилізаціях. Наприклад, не з джинсами, як ми звикли, як ви тут вдягли, а, наприклад, з класичною спідницею або класичними штанами, наприклад, заправити цю сорочку в класичні штани, вдягнути якийсь ремінь, вдягнути, можливо, навіть кросівки або підбори, вже буде виглядати більш зібраніший образ і цікавіше. Далі, ось тут дуже класно видно, що в спідниця не зовсім тих пропорцій, яких вона має бути. Якщо ця спідниця, загалом зараз ось такі плісировані, вони знов повертаються в моду, і буде класно її носити з якимись чоботами, які будуть заходити під спідницю, тому що зараз ми ріжемо собі силует і вкорочуємо його, і розширяємо низ. Тому буде краще, якщо ви вдягнете якісь чоботи, які будуть заходити під цю спідницю. А куртку буде класно додати більш об'ємну, вона виглядає трішечки маленькою начебто. Загалом верхній одяг – це дуже важливо зараз. Часто спостерігаю таку історію, що вдягають верхній одяг якийсь не дуже пропорційний і якийсь начебто маленький. Коли у вас верхній одяг, ви маєте розуміти, що ви туди маєте вдягнути якийсь светр, кофту, піджак той же самий. Тому дуже важливо обирати верхній одяг на розмір більше, щоб він був вільний, щоб він був зручно на вас сидів, а не ось такий маленький. Тому зверніть на це увагу. Хух, втомилась. Мені насправді тут е, все подобається, прикольний е, образ, прикольна у вас ця жилетка, е, класно виглядає. І, напевно, сюди, от у вас тут якраз витягнутий носочок, а мені хочеться навпаки. Або якісь грубі чоботи, або прям чоботи на підборах буде класно виглядати. І, можливо, сюди буде класно за рахунок того, що цей жилет такий більш об'ємний, сюди буде класно додати більш об'ємну і, можливо, навіть якусь фактурну сумочку. Далі, знову ж таки, образ, в якому все супер м'яке. У вас м'яка куртка, м'яка сумка, шапка, штани, кросівки. І хочеться, от виглядає, начебто, знову ж таки, не зовсім зібрано. Хочеться трішечки зібрати цей образ. Оце, як бачите, головна помилка в багатьох образах.
Тут мені хочеться додати сто відсотків інше взуття, якісь підбори, якісь чоботи, які тримають форму, більш структуровані. Штани, мені здається, що їх потрібно трішечки або вкоротити, але не вко-, підкочувати, або носити із підборами, щоб не підкочувати. Ну, і чесно, я б замінила верхній одяг на пальто, але окей, це, ця куртка теж може бути, але давайте додамо сюди якісь підбори, щоб трішечки зібрати цей образ. Так, дівчат, на сьогодні це все. Насправді ще багато образів, я не думала, що це буде так довго. Можливо, відео вийде не таким довгим, але записую я це якось довго. Насправді, ви великі молодці, і я рекомендую завжди фотографувати свої образи для того, щоб відслідковувати, як ви ростете в стайлінгу. Я свої образи також завжди фотографую, і можна завжди порівняти, що було до, що було після. Тому що якщо ви фотографуєте, хтось вам це коментує, ви самі роздивляєтесь, аналізуєте ваші образи, це допомагає вам зрозуміти, що так, що не так, і в майбутньому ці помилки коригувати. Тому я дуже рекомендую це робити, рекомендую брати участь в цій рубриці. Я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, все, що там потрібно поставити, поставте. Напишіть коментар, це дуже важливо, тому що цей канал супер новенький, і я його планую активно вести. А для цього мені потрібна якась активність. Дякую вам за увагу, дякую за те, що подивились це відео до кінця. Всім пока-пока.